Вітаю! Сьогодні буду готувати піцу за п'ять хвилин. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Спочатку приготую тісто. Беру миску, вбиваю одне яйце, додаю сметану, сіль і спеції і перемішаю. Поступово додаю борошно. Ось тісто таке виходить, як густа сметана. Тепер приготую соус. До миски додам, це в мене домашній кетчуп і майонез. Перемішаю і додам трішки гірчиці. Це за бажанням. Гірчицю я робила сама. Залишу вам рецепт в описі під цим відео. Все, соус готовий. І тепер переходжу до плити. Змащую сковорідку олією, небагато. Прогріваю сковорідку і виливаю тісто. Розрівнюю його, роблю маленький вогонь відразу і поливаю соусом. Викладаю начинку. У мене це ковбаска, яка була в холодильнику. І зверху затираю сиром. Також можна викласти і помідори, гриби, хто як полюбляє. Накриваю кришкою і на маленькому вогні тримаю п'ять хвилин. Коли сир розплавиться, значить піца готова. Ось піца в мене підсмажилась, викидаю на тарілку. Можна розрізати. Погляньте, просмажилася. Це дуже смачно і швидко. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!